Слово, що оживляє. Біблійні роздуми. Дорогі у Христі, в нинішній програмі ми прочитаємо дуже зворушливий уривок – діалог Ісуса з Никодимом, який відбувся вночі. Ця нічна розмова має дуже тонкі і делікатні, дещо патетичні і захоплюючі нотки. Никодим – старий учитель закону, покликаний народитися згори, щоб стати сином. Він повинен підняти очі вгору і побачити любов Бога, який любить його настільки, що готовий віддати за нього своє життя. Дивлячись на сина, піднятого на хресті, він зцілиться від отрути старого змія. Історія Никодима – чудова ілюстрація того, як звернення до Ісуса з питаннями, що нас турбують, може допомогти встановити більш тісний зв'язок з Ним. Никодим приходить таємно, подалі від сторонніх очей. Глибоко всередині його турбує питання про вічне життя. Никодим приходить до Ісуса, тому що має передчуття, що відповідь на його внутрішнє бажання можна знайти лише в його присутності. Попередньо ми чули, як учні запитували Ісуса, де Він живе, де перебуває, і побачили, що Він перебуває на весіллі, на святі, в радості. Господь не лише перебуває в храмі, в законі чи зобов'язанні, Він перебуває в любові, яка робить нас народженими до нового життя. Тому текст пропонує народження згори, народження до нового життя. Це фундаментальні теми хрещення.
З фарисеїв один чоловік був Никодим наймення, зверхник серед юдеїв. Прийшов він до Ісуса вночі й каже до нього: «Равві, ми знаємо, що прийшов єси вчителем від Бога. Ніхто, бо з ким немає Бога, не спроможен такі чуда творити, що ти їх твориш». Озвався ж Ісус і мовив до нього: «Істинно, істинно кажу тобі, коли хтось не вродиться з висоти, не бачити йому Божого царства. Хто вірує в Сина, живе життям вічним. Хто не вірує в Сина, той життя не побачить. Гнів же Божий над таким перебуває».
Текст, який ми почули, містить два центральних твердження. Син людський має бути піднесений, щоб кожен, хто вірує в нього, мав життя вічне. А друге твердження – це те, що Бог так полюбив світ, що віддав Сина свого за цей світ. Отже, цей уривок показує нам джерело життя, яке Ісус прийшов відкрити. Це Отець, це любов. І моє життя полягає в тому, щоб сказати так Богові, щоб бути сином чи донькою.
І це дозволяє мені жити, люблячи моїх ближніх. Тому новий закон більше не є законом з релігійними зобов'язаннями. Тут, на противагу релігії, є добра новина, Євангеліє, краса бути дітьми, бути братами, сказати так власній ідентичності. І Ісус прийшов, щоб відкрити нам нашу втрачену ідентичність як людей. Никодим хотів дізнатися, чи справді Ісус Христос очікуваний Спаситель світу, і кого Він прийме у своє царство, що потрібно зробити людині, щоб увійти в Його царство. Він сказав Спасителеві: «Учителю, ми знаємо, що ти учитель, який прийшов від Бога, бо ніхто не може таких чудес творити, які ти твориш, якби Бог не був із ним». Важливо відзначити, що Ісус не критикує Никодима за його запитання. Ісус не критикує допитливого фарисея і не пропонує йому звільнитися від усіх питань та сумнівів. Ні, Ісус вступає в духовно багату бесіду з фарисеєм, який шукає істину. Це нормально заплутатися у питаннях життя віри чи слів Святого Письма. Це нормально не розуміти всю внутрішню працю Бога. Справа в тому, що на деякі наші запитання неможливо відповісти одразу. Залежно від характеру наших питань, ми можемо утримувати їх протягом досить довгого часу. Але це шлях віри. Зростаюча віра завжди стикатиметься з чимось, що виходить за рамки нашого комфорту та розуміння. Отже, віра – це плід досвіду і розуму, який є основою нашого існування. Віра в Ісуса в цьому уривку протиставляється вірі в закон. Вірити в Ісуса Христа, Божого Сина, означає будувати своє існування на тому, що ми діти, приймати себе як дар любові, замість того, щоб будувати його на своїх релігійних зобов'язаннях. Тобто це дві абсолютно різні життєві стратегії. Релігія обов'язку, зобов'язання, а отже покарання, провини, суду або ж свободи, бути любленим і вміти любити так, як нас люблять. Це дві протилежні форми релігії. Перехід від однієї до іншої – це нове народження. Сенс цього тексту полягає в тому, щоб привести нас до світла. Тут Никодим може відродитися, і віра є тим освітленням, яке змушує його вийти до світла у свободі. Ісус пояснює йому, кажучи: якщо ви не народитесь згори, не можете побачити Царства Божого. Недотримання закону веде вас у Царство Боже, бо Бог є Отець, а в Царство Отця входять сини. Тож ви війдете в нього не тоді, коли будете додержуватися закону, але якщо будете сином, якщо будете народженими з висоти. Про що ж говорить Христос?
Він мовить про народження від води і духа, пояснюючи, що одне є тілесним, а друге духовним. Що вродилося з тіла, є тіло, що ж уродилося з духа, є дух. Указуючи на свободу, яку Дух Господній приносить у життя новонародженого, Ісус уживає слово «руах», яке в єврейській мові має два значення – вітер і дух. Тлумаченням того, що Господь мав на увазі в словах «так буває і з кожним, хто від духа народжений», можна вважати слова апостола Павла, записані в листі до Коринтян. Господь же то дух, а де дух Господній, там воля. Ми ж з відкритим обличчям, як у дзеркало, дивимося всі на славу Господню і зміняємося в той же образ від слави до слави, як від Духа Господнього. Никодим мав би знати, про що мова, бо був учителем, але він не знав. Тому далі Христос детальніше пояснює те, через що людське серце, людський дух отримав можливість відродитися, народитися згори. Є народження з плоті, яке вказує на обмеженість, крихкість, тлінність, страх, захисні механізми, егоїзм, агресію, насильство. Це те народження, яке ми всі знаємо. Але є також народження від духа, те, що обіцяли пророки, нове серце, новий дух. А дух – це життя Боже, яке є любов'ю, це народження з любові. Життя людини – це любов, радість, мир, доброта, милосердя, вірність, лагідність, свобода. Це є плоди Святого Духа. Ісус каже, що Він буде Сином людським, воскреслим. Як Він приведе нас до нового життя? Він буде тим, хто дає і прощає. Він буде тим, хто любить своїх дітей такою ж любов'ю, як Отець. Він буде тим, хто дасть нам зрозуміти, що Бог любить нас безмежно аж до того, що віддає за нас своє життя. Він допоможе нам зрозуміти нашу ідентичність. Ми справді є Божими дітьми, і бути дітьми – це дар, який ставить нас у безпосереднє спілкування з тим, хто прощає, з Богом. Знаючи любов, яку Бог має до нас, ми справді народжуємося в цій свободі, і причина цього буде в центрі всього Євангелія. Воно показує нам, наскільки сильно Бог полюбив світ. Таким чином, людина перебуватиме в повному сопричасті з Богом.